Привіт всім сознательним і свідомим. Трохи атмосфери звичайного Риму, звичайна вуличка, звичайні квартали, де живуть італійці. І атмосфера така демократична, вона так гармонійно лягає для душі. Це другий день перебування в Римі. Я почав з саме звичайних італійських кварталів, де живуть люди, як це все виглядає, і все це дуже гармонічно вписується з тою архітектурою і красою древності, вічності, яка тут є. Буквально трохи проходиш, і ти вже опиняєшся біля річки, церкви, пам'ятки архітектури, ну і все по списку. Далі по відео буде колізей і все інше. Скільки зможемо, анонсу не роблю, тому що, як покаже день і черги, і можливість це все відвідати, так і складеться. <laughs> Тож гарного перегляду. Йдемо до центру. Річка Тібр. Бурхлива і брудна. Ну, по цій черзі і по кількості автобусів ви бачите, що Сан-Пауло – це реально одне з ще відвідуваних крутих місць. Як виявилось, ми біля нього перейти річку 2 метри і жили. Ну, крутяк. Спробуємо потрапити. Дивіться, черги, черги. Це звичайна тема в Римі для всіх пам'яток. Чим раніше ви приходите, тим менше чергу вам доведеться стояти. А все одно доведеться стояти. Напроти.
Базиліка Сан-Пауло Святого Павла за легендою побудована на місці, де знайшли тіло Святого Павла, апостола Павла. Його притягли до імператора, відтяли голову і викинули за мур на сміття. І якби за цим муром побудована одна з чотирьох величніших церкв, базилік у Римі. Дуже велична споруда. Побудували її за наказом імператора Константина в 324 році. Грандіозна. Сьогодні буде якесь дійство, сюди нагнали велику кількість автобусів, паломників, туристів. Ну, як завжди, ми попадаємо чітко. Проїзд у римському автобусі можна оплачувати телефоном, але не завжди, тому що не всі обладнані новими автоматами. Потрібно купувати такий квиток, і він дійсний на компостер для автобуса і для метро на 100 хвилин. Мавзолей Кая Цестія являє собою ще давню моду після завоювання Єгипта Римом, коли гробниці робили у вигляді пірамід. Ну а далі ми хочемо потрапити до Колізею. Автобусом вже скористалися, тепер скористаємося послугами римського метро. До речі, станція так і називається. Піраміда. Ну, я вам скажу, демократичненько так. Емоційно себе відчуваєш. І тут зразу виходиш із метро і потрапляєш. Куди? Ага. Прямо в давнину віків.
Знов ситуація з чергами. Ну, маєте розуміти, що Рим – це не прогулка по пам'ятникам. Це серйозна боротьба з натовпом туристів і черги. Ми стаємо в чергу на вхід в Колізей. Хоча й маємо квитки. Заздалегідь куплені онлайн. Таможня. Основні початкові враження, можна сказати, що місце досить таки енергетичне, але не зрозуміло від чого. Чи то від величі самої споруди, чи від натовпу туристів. А Колізей – це найстаріший амфітеатр стародавнього Риму. А сама територія вміщає 50 тисяч людей. Уявіть собі ситуацію, що на арені б'ється людина і на неї споглядають 100 тисяч очей. Це місце пропитано такою звірістю і людяністю одночасно. Ти якби відчуваєш таку і силу, і могутність, і водночас якусь пригніченість. На цій сцені відбувались гладіаторські бої і вистави з вірами. Тут навіть заповнювалося водою, і навіть морські баталії були. Зараз видно залишки підземної системи комунікацій, а там були тюрми, спеціальні клітки, де зберігалися тварини, і дуже крута інженерна система, все це працювало. Ну, Колізеї відмітились. Тріумфальна арка Константина. І тепер переміщаємося до Римського форуму. В Римі кругом можна набрати води. Буває часом це розвага.
Тут сходами ми нарешті спустились до арки Тіто. Ну, як вам панорама? Колись тут кипіло життя, тепер все розвалено і в кожному камені відчувається, як тут відбувались різні збори, торги. Тут творилася історія стародавнього Риму. Римський форум – це місце, де проводились всі зібрання в Римській імперії. Тут відбувались торги, тут засідав сенат, тут вирішувалась доля імперії. Про все йшли розмови, це було місце, в якому бурлило політичне активне життя. До речі, від латинського слова форум якраз зараз походження всіх процесів, які зараз називають типу зібрання, де всі гуртом щось слухають, чомусь навчаються. А раніше це, ну і насправді з латинського, це означало просто площа. Площа. Площа ринок. Щоб потрапити до пам'ятника Еммануїлу, потрібно цілий квест пройти. Цим парканом загорожено все кругом. Ти маєш обійти хвилин 10 кругом цього всього монументу і потім тільки прийти на площу. Зараз ми спробуємо туди зайти.
Віторіано або Алтар Батьківщини – це монумент, який поставили в честь короля Еммануїла II, Віктора Еммануїла II, який об'єднав всі землі в єдину державу. І це реально круте місце в центрі Риму. Звідси неймовірна панорама. Якщо порівнювати всі місця сили, які я шукаю, то це реально це місце, де можна назвати його місцем сили. А це реальний приклад суперкрутого бізнесу. В правильному місці правильне кафе. І вічний поток клієнта і money. Панорамне кафе. Так. Опа, який тут ліфт серйозний. Коротше, якимось дивним чином ми через внутрішній двір виходимо з цього грандіозного монументу. І щоб ви розуміли, зараз цим міні-автобусиком ми поїдемо до фонтана Треві. Ну от, нарешті ми добралися до славнозвісного фонтану Треві. Натовп бешений. Зараз будемо спробувати підійти ближче.
Я правою рукою через ліве плече.
Організовано чудово. Свистять і партіями запускають людей. Можливо, ми навіть зараз і потрапимо до нього.
No, pero porque se acostumbra uno y tal, pero.
Ya, pero
Ну є, нам вдалося прорватися. Це, можна сказати, неймовірне везіння. І ми біля цього чуда мистецтва. Одні з тих, хто щасливчики, які можуть стати до фонтана спиною і отримати свою власну фотку.
Слово Треві походить від латинського тривіум, пересічення трьох доріг. Колись тут збудували цей фонтан. А на даний момент це символічне культове місце. Якщо кинути правою рукою через ліве плече монетку, то ти обов'язково повернешся в Рим. Таке бажання, такий культ. А щороку з цього фонтана достають 1,5 мільйона євро. Ну, у нас такого культу немає, ми просто наступного разу сюди ще раз приїдемо. Тож, до побачення всім, до нових відео. Якщо вам сподобалось, ставте лайк. Хочете приїхати до Риму, обов'язково це зробіть. Всім па-па, до нових відео.